Усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombies Fusion Mod версія 2.3.1, як я сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. Заходимо сюди і бачимо, що у нас є mini-game stand challenge і усе в цьому дусі. Я не знаю, який раз я не зміг пройти цей level. Я просто від слова взагалі не знаю, що мені треба по-кращому робити. Як завжди випадає фуфта фуфтенна, дякую. Завжди мріяв о такому. О, так, добре, робимо, значить, таке. Ну, заморожую, не знаю навіщо. А. Не зрозумів. Так, ну тут отряд гіпно просто. А прикиньте, ще один гіпно випаде. Йо, W, це W, це W, це W. Це при W. Це супер W. Оцей отряд, ну я не знаю, що може побити. Це саме жорсткий отряд, який я бачу взагалі. Отряд міньйонів. Гаргантюа. Так, гаргантюа це дуже погано. Чекайте, тут треба. Так. А. Так. Добре. Ой, ой-ой, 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 ой-ой. А я не знаю, що робити. Мабуть, так. Іди. О, нет! Ромашечка! Ромашечкабель. Підвів мене ромашечкабель. Так, це погано. Ну, це дуже погано. Да йошкінко, дайте мені зірочку. Ви знаєте, скільки я її чекав. Ви хоча б приблизно знаєте, скільки я її чекав. Нет? Ну, і все, так що мовчіть, якщо не знаєте. А я чекав дуже багато.
А, ні. Так, Ромашечка, у мене погана новина для тебе. Для усіх. Блін. Очікувано, очікувано. Ще одні шипи. Да що може бути краще шипів? Два шипи. Йошкін кот. Це просто найкращий. Ой, подарунок. Що? О, прикольно. Міу, міу. Кабачок, не. О, так. W, це ж W. Це W, просто W, W. Ну, W просто максимальний. Типу, більшого W я не знаю. Ой, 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 ой. А! Ах ти ж гадіна. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ай-яй! Фу. Мене Христос Божий спас. Ёшкин кот! А як це сталося? Ну, добре. Так, це погано. Треба когось, щоб він прикривав мої зірочки. Бо мої зірочки — це одне із найкращих чуд божих. Бо це може бути єдиний шанс мій виграти. І все. Ну, я просто вам розказав всю правду зараз. Так. Правдішої правди може не існувати. І не існує. Ёшкин кот. Да, ёшкин кот, зірочка зникла. Правзник. О, це добре. А не добре, знаєте що? Що в мене взагалі нуль залишилось рослинок. Так. Не поняв. Тут не паладочки. Шоколадочки. Ой, ні! Чел просто газету йому зламали, і за цього він розізлився. Ну, чел, якщо газету зламали, ну це не кінець світу. Знай, треба йти завжди далі. Мудрость від мудрості. Така от правда. Так, добре.
Біл. І він зможе! І він зміг. Ну, таке собі. Якщо чесно. Якщо бути чесним, таке собі. О, да тут у мене все, блін, це. А я не маю прокачки цього. Ну, це W, це OW, перша зірочка є, це дуже добре. Так, ти все одно стоїш і нічого не робиш, так що, може, тобі треба щось робити. Так, все, ти поохороняв і досить. Іди. Ой. Так, добре, він його забульбашкелив. Це добре. Так, у нас є стіночка. Я не хочу просто, щоб цей шкет її зламав. А він не зламає. Бо я не один. Мене два. По-справжньому. Чел, ну скільки можна його гризти? О, зато голову йому відірвало. Ой. Ой. О. Ну, -1, я можу сказати. Ну, добре. А можна кабачок піджечь, щоб був максимальний кабачок. А, зібралися, блін. Найсильніші рослини віку. Майк Джексон! Ну, блін. Знову Майкл Джексон. За що мені? Ну, за що мені ці грьобані Майкл Джекси? Жабси. Фігапси. Я буду О. Усе якось само стало нормально. Да єшкінко, давай. Став, щось роби. Да... Недобре у мене все поки.
Та я не про це, ну, добре. Піде таке, піде. Головне, що дуже мощні рослини живуть. Ну, ах, ти ж Майкл Сраксен. Сраксен, не треба. За що? Сраксен! Сраксен! Нащо там стояв лучок? Навіщо там стояв чесночок? Я не здамся суду. Я оборонюся з першого ж моменту. Вгадав? Жартую. Ой, блін. Не, ну цей. А я йому покращу. Все! В мене нема взагалі грошей. Але найприкольніше це те, що він золотий. Ха-ха-ха. Чел. Ну, нормально він його вообще розмотав. Угу. Прикольно, прикольно. О, гаргантюа, якраз ви тут дуже потрібні. Ай, луя, -1. А, добре. Йошкін кот, а що це у мене? Ай, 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 ай. О. Так, все, тобі жопа. Чел, ти знав це. Ну, не хотів це признавати. Ну, тепер ти вже признав це. Ах ти! А, він мого золотого! Він мого золотого! Не, це золото! Скільки золотий ти маєш? <gasps> Його треба вилікувати. І все одно, що всі помруть. Я хочу, щоб він вилікувався. Як хочете, але. Ой, ой, нет, нет, убирай, убирай. Убрав я його, убрав. Він буде жити. Головне, щоб ти жив. Ти мій улюбленець. Бо ти золотий.
Нет. Чорт. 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 А. Добре. Ой-ой, ой-ой, а це не добре. А це не добре. А це не добре. А це не добре. Нет! Ну зато ти живий. Ча, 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 ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Так, усе добре. Давай. Easy лутаємо сонця зараз. Так, ну зараз йде усе дуже непогано. Як могло бути. О, на картошечку йдуть малі. Я це і хотів, щоб випало, бо він буде отак багато бити. Що? Ха, добила. Пенал. О, вонючка. Так. Цікаво. Потрапив. Іф. Ні, не забереш. Та я зламав його, звісно, він не забере, бо його вже немає. О, за нас китаєць. Китайський дракон. Ну, дивіться, не забере. Забрав. Таке. Да. Міняй! Да що це за дебіл? Він рукавичку не міняв. То боже мій, ненавиджу цю гру. Чому рукавичка не мінялася? Від слова взагалі. Жарся! Піджарився. Але якою ціною він жарився? Дуже великою. Чел, навіщо ти це робиш взагалі? Все одно всім кінець.
Біжи. Давай, ти зможеш. Біжи швидше, рубаш їх, рубаши. Рубаши не ключичі. Ага. Давай. Гигантюа. Кстати, у гигантюа вот этот поводок на шее. Ну, гаргантюа. Мя. Помри. Зло, зле. Так, можна щось йому дати так. О, да. Я це і хотів. А можна щось, ну, таке мощне, моща. Таке щось моща-моща. Мощенна моща. Його що зірка придавила, там один був цей прикол. О, давай. Да, таке собі. Я буду хранити на всякий випадок. Може, щось буде хороше. Ні. Stop it. <gasps> Ой-ой. Ну, нехай перескочить, але один, один, один. А, ще трильйон волн. Я не виграю. <laughs> А чо він не гопнує? Це що за Майкл Джексон був? Майкл Джексон. Так. Добре, у нас є зірочка. А, мабуть, я її не туди, куди треба перенести. Треба сюди. Так. Ой-ой. О, та що це за комбінація така жорстка? <gasps> Я! Да. Таке собі вийшло. Так, у нас мало залишилося усього. Ідеально! Два заморозних пеньочечки. Яшкінко, це кінець. І ви це знаєте, так? Ви, звісно, знаєте. Хто може це не знати?
Гризи. Молодець. Погриз. Я не можу. Котрий зараз рік. Рік помирання. Йоу, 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 стоп, стоп, стоп. Блін. Перестопив. Добре, там газонокосилка його вдоб'є. Вай! Ні, це його слабкість. Це найбільша слабкість. Ой-ой. А отут вже недобре. Так, а отут непогано все йде. Так, треба краще. Охорона! На! Добре. Дякую. Так. По-хорошому, бо зараз би усе було би добре. Та що? Я не можу. Я не можу з цього ПВЗ. Я, значить, беру. Не знаю, я просто беру, коротше, ну, рукавичку, беру рослину, а вона не береться. І я так питаюся, а воно не береться. Питаюся там щось, не знаю, поставити подарунок, воно просто бере лопату, або я питаюся, не знаю, там щось ще взяти. Ой, боже, я вже ненавиджу це все. Тут навіть не складні зомбі. А от саме управління. Управління просто вже. Я вроде привик до управління, але це, ну, що з чимось просто. Думаю, на цьому моменті можемо вже закінчувати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати отакі відкриті проходження. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!